Ви помітили, що почався сезон хурми, і саме зараз багато людей роблять одну і ту ж саму помилку. Вони їдять хурму на голодний шлунок. А в твердій хурмі дуже багато танінів, яка склеює білки в шлунку з утворенням щільної грудки, яку йому важко проштовхнути. Починається спазм, здуття, сильний біль і аж до кишкової непрохідності. Отже, хурму їмо тільки після їжі. Топ-3 правила, щоб хурма працювала на ваше здоров'я, а не проти вас. Саме перше, обирайте м'яку хурму, бо в твердій в 3 рази більше танінів і вони дають терпкість. А друге, заморозьте її на 2-3 години. Танінів стає менше, терпкість зникає, і шлунок працює спокійно, і кишківник не стресує. І третє, не поєднуйте хурму з білковою їжею, яйця, риба, м'ясо, бо це все збільшує ризик тієї самої пробки. Кому хурму не можна? Саме перше, це людям, які не контролюють свій цукровий діабет. Друге, тим, у кого є камені в нирках. І третє, в кого важкий гастрит в фазі загострення. А для серця хурма – це справжній подарунок, бо калій і магній знижують ризик спазму судин, тиску та аритмії. Напишіть в коментарях, яку хурму ви любите, тверду чи м'яку. Давайте подивимось, який сорт виграє цей сезон. Бажаю міцного здоров'я!